А ОМЕЗ? печія повертається знову. Відміну від антацидів, ОМЕЗ зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. ОМЕЗ – тривала допомога від печії. Кадри бойових операцій стали невід'ємною частиною цієї війни. І зараз ми хочемо показати вам інше унікальне відео, як наші військові відбили атаку російських штурмовиків, що намагалися перерізати дорогу життя до Бахмуту. Павло Васильєв розібрав той реальний бій з його безпосереднім учасником. Бій, який міг стати останнім, вони били незвично точно. Смерть побратима. Коли... Міна попадає безпосередньо біля людини, і дивовижний порятунок. Він не просто піднімає руку, він показує все окей. Як вісім українських бійців розбили вщент штурмову групу російських десантників, і це не тому, що вони супербійці, чи суперсміливі, чи ще що. унікальні кадри реального бою і його розбір із незвичайним героєм. Околиці Бахмуту, початок весни, жорстокий бій з російськими десантниками. У той день ворог впритул підійшов до наших позицій, аби перерізати останню дорогу, яка веде до міста фортеці. Для розуміння, якщо штурмова група підходить близько до бліндажа і бере його під вогневий контроль, вийти живим звідти майже нереально. Саме в такій пасі опинився і один із учасників того бою, якого розшукали факти тижня. У мирні часи він працював лікарем в одному з дитячих медичних центрів. Потім радником і речником Міністерства охорони здоров'я та з початком війни Олександр Япчанка – боєць підрозділу Гонор, який пройшов шлях від бойового медика до аеророзвідника та піхотинця. Той ближній бій під Бахмутом він пам'ятає посекундно. Ти бачиш противника, який рветься туди. Перше завдання Олександра довести до бліндажа кількох бійців. У цей час росіяни починають прицільно бити по українцях. Ой-ой. Саме туди. Я розумію, що вибух десь там, де наша. Але я ще не розумію, де саме. Просто коли таке стається, ти присідаєш, чекаєш сам вибух, ти ж чуєш, коли прильот, і рухаєшся далі. Тому що не варіант тобі зупинитись. Приємного мало, коли ти рухаєшся туди, де шоно прилетіло, але ти все одно мусиш туди рухатись, тому що стояти на місці це ще більше піддавати ризику себе і власне тих людей, якими кажуть, все добре. Рухайтесь мною. На місці стає зрозуміло, ворожий вогонь натворив лиха. І ось це перше попадання, але не просто в бліндаж. Їм вдалося попасти в крайню балку. І оці балки, що я щойно вам показував, ось балка один, ось розбита на двоє, І ось балка два. Тобто вони попали в ось воно. Бачите? Угу. Це обвалився край бліндажу, і обвалилась е, бокова стіна. Але найгірше це втрати. Це боєць, який воював з нами увесь цей час власне на Бахмуті. І це сміливий хлопчина зі Львова. Він молодий 2004 року. Доброволець. Люди, які добровільно йдуть на війну, то для них війна це набагато складніша конструкція ніж просто. Мене забрали я мушу. Тому що в людини є складна конструкція, як влаштований Всесвіт, аби прийняти рішення ризикувати життям. Тобто це дуже ціннісна людина була. І він, на жаль, загинув ось від цього попадання. Відверто кажучи, коли Міна попадає безпосередньо біля людини. Шансів, що людина виживе, ну, от дуже небагато. І, ну, я медики, я все одно все перевірив. У цей момент каже Олександр, командир групи, повів себе як справжній лідер. Олексій не говорить нічого. Тримаємо позицію, ми мусимо триматись. Ні, він просто бере лопату і починає підкопувати той бік. Який обвалився. Іншими словами, ну що робимо, я укріпляю позицію, на якій ми знаходимось. Е, чому я на це так звертаю увагу? Тому що в батальйоні Девінчі тип командування наступний. Ти не кажеш людям іди і зроби те. Ти робиш, люди йдуть за тобою. А за хвилину російська міна падає вже біля командира. Те, що командир вижив, це було справжнє диво, каже Олександр. Я питаюсь, як він, хоч розумію, що він геть зле, але розумію, що він тримає голову, відповідно, точно живий, будучи переконаним, що він вже ну, не боєздатний. Що думаю, в кращому випадку ми його зараз ну, евакуюємо. Він не просто піднімає руку, він показує, все окей. Просто уявіть вагу цього жесту для тих людей, які там знаходяться. А далі розпочався близький бій. Сам бліндаж знаходиться в посадці поруч з дорогою, а вздовж посадки праворуч від позиції траншея. Росіяни атакують двома групами. Перша намагається просунутися крізь посадку, друга значно більше підходить до траншеї. По ній вони можуть обійти бліндаж і атакувати його захисників з тилу. Олександр першим помічає ворога і приймає бій. Тут дивіться, а тут вже персонаж. От буквально з цього, от він вже тут. От якщо це наш бліндаж, то він вже тут. Все, він вже добіг до бліндажа, це гейм овер. Якщо штурмова група, добігла до бліндажа. Це ті, що в бліндажі з високою долою ймовірності вже ну, в пастці. Ще живі, але вже в пастці. Я починаю вести от в нього вогонь. І далі дивіться. Це була граната. Так, при тому це дуже добре видно, цю гранату. Цю гранату він ніс в бліндаж. Але інших росіян Олександр не бачить боєць на псевдо-Тихий Рятує всіх, хто на позиції. Ну, оце я точно. А це е, шльом Тихого. Що угу. зробив тихий? Він туди зробив декілька пострілів, зрозумів, що я контролю тут сектор. І далі він зробив маневр, який дозволив виграти в цьому бою, наголошую, який, в принципі, був уже ну от-от майже програний. Ворог тут. Я його прижав до землі, тут тихий вибігає звідси і робить ось такий маневр. Що відбувається далі? Ось Раз, ось це забігання. І тут він бачить його, як на долоні. Ось дивіться, От того самого він бачить, як на долоні. Але четверо бійців, які отримали контузії на самому початку бою, досі в бліндажі. Треба, щоб вони звідти вийшли. Тому що ти можеш вести ефективний вогонь лише коли ти не в бліндажі. Відповідно, я ось тут можу контролити сектор. Ну окей, я переведу сюди вогонь, можу контролити тут. Але ж це всього лише мій ствол. Е -е, біля мене був бомба і Владос. І тихий. нас всього четверо, там мінімум десять. Мінімум. І ми це розуміємо. І е, четверо контужених е, е, бійців знаходяться в, в бліндажі, а вони зараз потрібні ну, на вагу золота. Просто на вагу золота Тихий їм каже вилізли. Притому зверніть увагу, він, крім того, що зробив, точніше так, він взяв на себе командування. І тоді боєць тихий фактично йде на хитрість. Кричить іншим, що небезпеки майже немає, і фактично знов рятує ситуацію. Тому що їм. Важливо було не лише побачити, що хтось воює, що типу ну, не пасує сидіти в бліндажі, да, почуває себе так собі, але а ще й важливо було зрозуміти, що вийти от туди, де найнебезпечніше. Це ну, не є аж така смертельна небезпека. Але в цей час друга група росіян вже пересувалася траншеєю. Привіт, ту це туди траншею! Від оточення рятує командир, який з дрона побачив просування ворога в тил наших захисників. Це супер важливий момент, і я хочу принагідно подякувати всім, що нам котрі нам допомагають з БПЛА. Тому що, ну правда, якби в нас не було очей. Все це було б неможливо. Ми б з вами зараз точно не спілкувалися. Тобто ну, це наша величезна перевага і те, що ми навчилися її використовувати. І справжній подвиг двох бійців з сусідньої позиції. Штурмова група е ворожа рухалась ось по цих траншеях. Вони добігли, вже, вони вже забігли нам за спину. Ми ось тут вишикувались, так? ми не можемо їх зупинити. Все, вони вже сюди забігли. Їм назустріч по цій траншеї рухається двоє розвідників. Вони закидають гранати, вони ведуть туди вогонь. Один з них, на жаль, загинув. Але ці двоє е пацанів врятували нам життя в тому числі. Тут двоє на десять. І це не тому, що вони там ну, такі супербійці, чи суперсміливі, чи ще ж, а більше не було. Оце той випадок, коли ти розумієш, що вашу позицію зараз штурмануть, і штурмануть її чи ні залежить від того, чи ти висунешся зустріч тій групі, яка штурмує. Про це про розвідники, це група Перуна. І на цьому бій, який кілька разів ледь не став останнім для всіх його учасників, був фактично завершений нашою перемогою. Це наша посадка під Людина рефлексує на е, цей бій на те, що він там робить. Оце наше, і ви, ви сюди не зайдете. А, взагалі, в цьому бою, як на мене, тут два магічних персонажа. От, от прям е, перший це Кліш, який не загинув ну, в ситуації, в якій зазвичай люди гинуть. Це прям от, магічний персонаж Ф Фродо. А другий персонаж з міфів Ахілес. От Тіхій от, в цьому бою виконав роль Хілеса. Ну на ура він е, взяв командування, е, він врятував е, групу і він переміг е, переважаючого супротивника. За кілька днів після цього інтерв'ю Олександр Ябчанка отримав поранення. Зараз він вже одужає і невдовзі повернеться в рідний підрозділ. Павло Васильєв, факти тижня сі Єдині новини.